Сторінка 68, параграф 18. Пагін та його видозміни. Які будова та функції стебла? Яка будова пагона? Пагін – система надземних вегетативних органів рослини, як от стебло та листки. Хоча листки і стебло пов'язані просторово, але кожен із цих органів має свої особливості будови та виконує певні функції. Пагін несе і бруньки – зачатки нового пагона. Бруньки, вкриті зовні ущільненими видозмінними листочками, лусками, малюнок 18 перший, вони захищають внутрішні частині бруньки від ушкоджень. Захисну функцію також здійснюють смолисті речовини, які виділяють клітини луски та волоски, що їх вкривають, наприклад, у тополі або берези. Це забезпечує додатковий захист від холоду та висихання. Зачатковий пагін складається із зачаткових стебла та листків. Під зовнішніми лусками розташований конус наростання, верхівка зачаткового стебла. Клітини конуса наростання діляться, забезпечуючи ріст пагона у довжину. За розташуванням на пагоні розрізняють бруньки верхівкові та бічні. Верхівкові бруньки розміщені на верхівці стебла. Бічні бруньки поділяють на пазушні та додаткові. Пазушні бруньки утворюються в пазусі листка, ділянка між основою листка та стеблом. Натомість додаткові бруньки можуть закладатися на будь-якій частині рослини. Після зимівлі бруньки починають розвиватися і дають початок новим пагонам, але деякі з бічних бруньок не розвиваються. Це так звані сплячі бруньки. Вони можуть перебувати в стані спокою декілька років і починають розвиток у разі ушкодження верхівкової бруньки. Які будова та функції стебла? Стебло – осьова частина пагона, яка з'єднує в єдине ціле всі його складники – листки, бруньки. Основна функція стебла – проведення розчинів різних сполук. По ньому вода і розчинені в ній мінеральні речовини рухаються від кореня до надземних органів. Висхідний рух, а розчини органічних речовин від листків до всіх органів, які розташовані нижче. Низхідний рух. Ще одна функція стебла – опорна. Вона полягає в тому, що стебло підтримує у певному положенні інші надземні частини рослини – бруньки, листки, квітки тощо. За рахунок галуження стебла збільшується площа поверхні наземної частини рослини. Зокрема, за рахунок галуження стебла дерев формується їхня крона. Зелені стебла здійснюють фотосинтез. На стеблі можна побачити місця прикріплення листків, вузли. Частина стебла між двома сусідніми вузлами має назву міжвузля. Верхній кут, утворений поверхнями стебла і листка, називають пазухою листка. Малюнок 18.2. Малюнок 18.3. Внутрішня будова стебла. Серцевинні промені, серцевина, деревина, камбій, луб, річне кільце, корок.
На поперечному зрізі стовбура дерева в ділянці деревини можна побачити світлі і темні концентричні кільця. Їх називають річними, оскільки щорічно з'являється одне таке кільце, що має світлу та темну ділянки. Поява річних кілець зумовлена сезонною активністю твірної тканини стебла. Підрахувавши кількість річних кілець головного стовбура, можна визначити вік рослини. А що ширше річне кільце, то сприятливішим були погодні умови цього року. Якими бувають видозміни пагонів? Пагін, як і корінь, крім своїх основних функцій, може виконувати і додаткові, у зв'язку із чим і виникають його видозміни. Малюнок 18.4. При цьому видозмінюватись можуть як надземні пагони, так і підземні. Видозмінами надземних пагонів є колючки, вусики, вуса та надземні стеблові бульби. Прикладами видозмін підземних пагонів є підземні стеблові бульби, корневища, цибулини та бульбоцибулини. Видозміни пагонів допомагають рослинам пристосуватися до певних умов зростання. Так, у видозмінних підземних пагонах трав'янистих рослин відкладаються запасні поживні речовини, як от у бульбах, цибулинах, бульбоцибулинах, кореневищах. Щорічно восени надземна частина рослини відмирає, а видозмінені підземні пагони переживають несприятливий зимовий період у ґрунті. Навесні наступного року накопичені запаси поживних речовин рослина використовує для розвитку надземної частини. Цікаво знати, важливу роль видозмінені пагони відіграють і у житті людини. Бульби картоплі, кольорабі, топінамбура, цибулини, часнику чи цибулі городної людина вживає в їжу. Із бульб картоплі добувають крохмаль патоку. Видозмінені пагони використовують і в медицині. Із цибулин, чеснику та цибулі отримують вітаміни. З корневищ валеріани та конвалії виготовляють лікарські препарати. Вони заспокійливо діють на нервову систему людини. Стеблові бульби, цибулини, корневища, вуса використовують для вегетативного розмноження культурних рослин. Це дає змогу отримувати багато посадкового матеріалу. Малюнок 18.4. Видозміни пагонів. Надземні видозміни пагону. Капуста кольорабі. Надземна стеблова бульба. Потовщене стебло, в якому запасаються поживні речовини. Суниці лісові. Вуса. Тонкі повзучі стебла забезпечують вегетативне розмноження. Гарбуз звичайний. Вусики. Підтримують стебло в певному положенні. Глід звичайний. Колючки. Захищають рослину від виїдання тваринами. Підземні видозміни пагони. Картопля городна. Підземні стеблові бульби. Накопичують поживні речовини, за рахунок яких рослина виростає наступного року. Цибуля городна. Цибулина накопичує поживні речовини, за рахунок яких рослина виростає наступного року. Гладіолус ранньоквітучий. Бульба цибулини накопичує поживні речовини, за рахунок яких рослина виростає наступного року. Пирій повзучий.
Кореневище накопичує поживні речовини, за рахунок яких рослина виростає наступного року. Узагальнення. Пагін – наземна частина рослини, що складається із стебла, листків, бруньок. Пагін може видозмінюватися відповідно до умов існування на колючки, вуса, вусики. Видозмінені підземні пагони – це бульба, кореневище, бульбоцибулина, цибулина.